Найсильніші санкції за 3 роки війни. У Парижі анонсували новий удар по Росії. Ініціатором виступає Франція, а координація здійснюється спільно з американськими сенаторами.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Голова французького МЗС Жан-Ноель Барро повідомив, що Європейський Союз розробляє новий, найжорсткіший з початку повномасштабної війни санкційний пакет проти Росії. Ініціатором виступила Франція, а координація здійснюється спільно з американськими сенаторами, підкреслив він в ефірі французького телеканалу TF1. За словами Барро, після того, як президент Штатів Дональд Трамп запропонував ідею 30-денного припинення вогню, яку підтримала Україна, кількість російських атак на українські міста збільшилася в 5 разів. Такий стан справ неприпустимий. Цьому потрібно покласти край. Саме тому спільно з американськими законодавцями Євросоюз з ініціативи Франції готує наймасштабніші санкції за останні 3 роки. Їхня мета – послабити фінансові та ресурсні можливості, завдяки яким Володимир Путін продовжує агресію проти України, сказав він. Барро уточнив, що заходи торкнуться не тільки нафтового експорту та інших сегментів енергетики, а й вдарять по фінансових структурах як у самій Росії, так і за її межами. Під санкції потраплять компанії та приватні особи, які сприяють обходу вже чинних обмежень. Незважаючи на міжнародний тиск, Путін зберігає ресурси, тому що йому допомагають обходити санкції. Це потрібно припинити, наголосив міністр. Також він зазначив, що російська армія втратила наступальні позиції на фронті і тепер зосередилася на масованих ударах по цивільній інфраструктурі з використанням ракет і дронів, що призводить до великих жертв серед мирного населення. Барро висловив упевненість, що такі дії мають бути негайно зупинені. Раніше повідомлялося про те, що Трамп може запровадити нові санкції проти Росії. Обмеження, ймовірно, не включатимуть нові банківські санкції. Нагадаємо, повідомляли і про те, що контакти Європи та Штатів щодо санкцій проти РФ повністю провалилися. Переговори зі США про спільну боротьбу з ухиленням Москви від санкцій провалилися. Як писав головред, Трамп не виключає можливості введення нових тарифів проти країн-агресора Росії як засіб тиску для досягнення миру.
Тому сенатор Грем очікує просування двопартійного законопроєкту про санкції проти Росії. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем очікує, що Сенат просуватиме двопартійний законопроєкт про російські санкції, що дозволить запроваджувати тарифи проти країн, які підтримують війну РФ. Грем заявив, що час покласти край цій кривавій байні, коментуючи новину про найбільший повітряний обстріл Києва з початку повномасштабного вторгнення Росії. Очікую, що Сенат просуватиме двопартійний законопроєкт про санкції проти Росії, який дозволить запроваджувати тарифи та санкції щодо країн, що підтримують військову машину Путіна і не допомагають Україні. Сенатор додав, що законопроєкт міститиме пункт про президентське виключення, щоб надати Трампу максимальні важелі впливу. Зараз законопроєкт уже має 85 співавторів, і їхня кількість, за словами Грема, тільки зростає.